Ну, тут дійсно питання цікаве, на нього відповідати можна дуже довго. Я згодний з тим, що дійсно сучасна Росія – це імперська держава, історія її створення, колонізація, скажімо, на відміну від Британії чи Франції, колонізація суходолу поблизу себе і, і далеко від себе, як то Сибір, Далекий Схід, Центральна Азія, Південний Кавказ, Україна теж. От, то дійсно це ім, ім, імперська держава, не випадково, що от Петро Перший проголосив її саме імперією. Але тут е, термін імперія, він, до речі, доволі широкий, <laughs> скажімо, е, Німецька імперія, Німецький райх е, в, в Конституції Веймарської республіки було записано, що е, Німецька імперія. Тобто це була республіка відносно демократична, але використовували такий термін. От, якщо е, змістовно підходити, то дійсно, починаючи з, скажімо, Асирії е, чи там Персії, е, імперії Олександра Македонського, яка проіснувала зовсім недовго, поки він живий лише був. От, Римська імперія е, переживала різні часи, але в кінці кінців теж припинила існування. Е, таке е, доволі аморфне утворення, як Священна Римська імперія німецької нації, яка існувала е, кілька століть і е, під впливом вже Наполеоновської Франції, е, останній імператор е, Священної Римської імперії, він же е, керівник е, Австрійської держави, е, закрив цю імперію. Тобто, е, найчастіше е, імперії припиняють своє існування через зовнішні фактори, але є і багато прикладів, коли це є результатом внутрішніх процесів, е, які, ну, не дозволяють далі існувати саме імперському е, е, виміру. Е, цікавий приклад, скажімо, офіційна назва була Британська імперія. Да? Велика Британія, Об'єднане Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Так от, Ця імперія теж припинила своє існування після Другої світової війни, але враховуючи демократичні засади, в більшості випадків це була згода метрополії на те, що колишня колонія звільняється від залежності. То Індія, Нігерія, ну і багато інших країн. Але була збережена так звана британська співдружність, яка ґрунтувалася вже не на політичних якихось підґрунтях, а на культурних, історичних і, в принципі, майже всі британські колонії колишні, вони входять до цієї британської співдружності. От, тобто тут, ну, скажімо, імперія припинила своє існування, але відбулася певна трансформація, яка ґрунтувалася саме на власному такому демократичному розумінні, демократичному наративі. До речі, в деяких британських колоніях і тепер ну, є спроби звільнитися, але демократичним способом проводять референдуми і часто не хочуть мешканці цих колоній стати самостійними. І їх можна зрозуміти, бо вони мають таку собі е, соціально-економічну, передусім, е, британську парасольку. Е, і це, безумовно, е, якраз зіграє на те, щоб оця, оці окремі невеличкі колонії зберігалися. Але, звісно, Британської імперії вже давно немає. Повертаючись до Російської імперії, то дійсно оцей імперський дух, імперське розуміння, яке знаходиться в основі цієї ідеології рашизму, тобто зверхність до, передусім, усіх сусідніх народів, але не лише зверхність до набагато більш цивілізованих, розвинутих суспільств. Ми, я думаю, пам'ятаємо оці відверті знущання Задорнова над американцями, що вони такі тупі, а виходить, що росіяни такі розумні, супер. От. Тобто Оця російська імперськість, вона має дуже е, серйозні глибинні коріння у цього так званого глибинного народу. І тут е, просто е, ну, проголосити, що е, Російська імперія чи теперішня Російська так звана Федерація має розпатися, е, можна. Але без допомоги цього е, процесу не буде. Бо, е, звісно, є національно-визвольні рухи е, башкірів, е, е, татар, е, на, народів Поволжя, е, народів, народів Півночі. Але, на жаль, вони носять абсолютно маргінальний характер. Тобто, тут, я вважаю, допомога чи навіть активізація, ініціювання таких процесів має бути часткою оцієї глобальної стратегії Заходу по відношенню до Росії. Цього поки немає. Поки бояться розпаду Росії, так само, як тридцять років тому, понад тридцять років тому боялися розпаду Радянського Союзу. Що робити з цією ядерною зброєю і таке інше, але я думаю, що при бажанні, при наявності політичної волі, всі ці питання можна вирішити, взяти під контроль оцю ядерну зброю і таким чином завершити існування цієї імперії. Але, на жаль, я ще раз підкреслюю, поки що такої політичної волі немає.
Пане Ігоре, однак Радянський Союз намагалися зберегти американські наші друзі, і не тільки вони, вони боячи е, із-за побоювань, пов'язаних з ядерною зброєю, і не тільки. Але це не завадило розпастися. Тобто є якісь об'єктивні процеси, які не можна припинити бажанням або небажанням. Я от про це запитую. Як, е, чи може і як саме війна вплинути, та, що триває війна, вплинути, прискорити ці процеси?
Е, я думаю, що може, звісно, але е, сподівання на те, що через війну в Росії в осяжному майбутньому будуть якісь бунти, е, якісь там відцентровані такі процеси, е, на жаль, ну, е, хотілося б в це вірити, але це скорше чорний лебідь, але ж не це нереальні підстави. Тому я все ж таки схиляюся на розум... на необхідності саме політичної волі Заходу, яка була спрямована на ліквідацію Росії в тому вигляді, в якому вона є.